І цей період, який ми маємо, цей час передріздвяний, він є нам на, як ми звикли казати, на підготування, на те, щоб ми підготувалися до цього великого дня. Що означає це приготування? Для того, щоб ми могли відкрити Богові серце, відкрити Богові душу, змогли сприйняти слова, котрі Бог до нас говорить, прийняти їх, і щоб ці слова Христові, вони стали словами, котрі Він говорить до нас конкретно. Тому що насправді так і є, Бог говорить, як Бог говорить до своїх дітей, а діти чують слово через слово. Як нам приготуватися до свята? Так, як нам говорить наша совість. Ми знаємо усе, що потрібно. Ми маємо бути чистими, чесними перед Богом. Ми маємо мати любов до Бога. Ми маємо відкликатись на любов Божу, котру Він має до нас, любові своєї до тих, хто нас оточує. І ми знаємо те, як нам бути. І більше того, ми маємо сили на те, щоб це втілити. Але в нас часом не вистачає волі, щоб ми почали діяти. А для того, щоб ми мали цю силу волі вже, що нам треба? Коли ми щось не можемо зробити, що ми робимо? Ми кличемо когось, хто би нам допоміг. Коли ми не можемо щось зробити, чи ми не можемо полюбити людину, ми маємо постійне осудження до тих, хто є навколо нас, кого ми бачимо. І ми не можемо самі справитися. Що нам треба робити? Нам треба кликати до Бога, нам треба молитися, до святих молитися, щоб вони помолилися за нас перед Богом, щоб ми мали ту силу від Бога бути добрими. Це те, що є найкращим приготуванням бути в єдності, бути в любові Божій. Сьогоднішнє Євангеліє, воно нам говорить про 10 людей, котрі були хворі. І це була проказа, тобто інфекційна хвороба, яка не дозволяла хворому бути серед суспільства. Для того, щоб епідемії не ширилися, щоб не було епідемії, пандемії, то ці люди, вони вважалися нечистими Ритуально, тобто не морально, не поганими людьми вважалися, а просто людьми, люди, які не повинні бути в суспільстві, щоб і інші не захворіли. І вони іздалеку кликали до Христа: «Ісусе, наставнику, помилуй нас». Тобто вони чули про Христа, бо вони знають і звертаються до Нього по імені. І Він, відповідаючи їм, говорить: «Ідіть і покажіться священникам». Що це значить? Священник міг засвідчити, що хворий переміг хворобу. Хвороба проминула, і він тепер може бути у суспільстві. Він якби давав дозвіл. І євангелист говорить, що коли вони йшли, то по дорозі побачили, що вони очистилися. І повернувся один чоловік і впав до ніг Ісуса і почав йому дякувати за його милість. І Христос, звертаючи до людей, говорить, якби риторичне питання задає: хіба ж не 10 очистилися, а де інші 9? Як тільки оцей чужоземець прийшов подякувати, воздати хвалу Богу, подяку Богу. І звертаючись до цього чоловіка, він каже: «Іди, віра твоя спасла тебе». Ми молимося до Бога і просимо Бога. Так часто просимо, як просили оці прокажені, стоячи здалеку і не насмілюючись сприйняти Бога, тобто бути близько із Богом. Ми молимося з недостатньою вірою. І коли Бог нам щось дає, ми, от як ті 9 інших, продовжуємо собі, ми маємо внутрішню якусь радість, можливо, і вдячність Богу, але йдемо собі і живемо так, як нам потрібно. Що отримав цей чоловік, котрий приходить до Бога, котрий розуміє, що Бог дає йому не тому, що він такий добрий, що він такий хороший. Бог має любов до людини. І Він, те, що ми починали, Він відкрившись Богу, Він довірившись, Він своє відставивши на бік, Він побачив, що відбувається. Бог дає йому зцілення. А чому Бог дає йому зцілення? Напевно, тому що Бог Як мінімум має повагу до нього, а то і любить його. І от це усвідомлення, це маленьке усвідомлення, воно веде цього чоловіка для того, щоб він не просто прийняв як належне те, що відбувається, але він, прийнявши, він зрозумів, яку милість до нього виявлено. І він приходить і дякує за те, що Бог не байдужий до нього, що Бог не залишив його, тому що люди помирали, помирали отак в ізоляції, не маючи можливості навіть з рідними попрощатися. І його оце усвідомлення, воно йому дає набагато більше. Він не тільки оздоровився, але Христос каже про спасіння. Він каже: віра твоя спасла тебе. Ті 9, вони стали здоровими і вони пішли собі, не отримавши більше нічого від Бога. А Бог дає нам. І як Він каже, що шукайте найперше Царства Небесного і правди Його, а все інше, воно додасться вам. І також і це здоров'я, про яке просили отці, воно дається людині для того, щоб людина могла осягнути спасіння, життя вічне. І ті дари, котрими Бог нам воздає, вони для того, щоб ми, отримавши це, щоб ми захотіли бути із Богом, щоб ми хотіли зрозуміти, розібратися всередині. Бог мені недоброму, Бог допомагає. А чому Він допомагає? І повірити в те, що дійсно Бог любить людину. Отаку недосконалу Бог любить людину. І це дає нам сили на те, щоб бути добрими. Бо якщо і такі речі вже вони нас не підштовхнуть, тоді біда. Тоді треба бити собі тривогу і вести себе до покаяння. Ми маємо сили, ми маємо усе те, що нам потрібне для того, щоб ми були добрими перед Богом. І коли ми розуміємо, що десь було не так, щось було невірно, неправильно, ми, йдучи до сповіді, сповідаючись, розкаюючись, знову ж таки, ми маємо стимул, бо я був винний перед Богом, а Бог прощає. Чи не є це знову стимулом до того, щоб наближатись до Бога?
Хай Бог дарує нам те, що нам потрібно для спасіння. Хай подбає про тих, хто потребує цього спасіння. І ми, будучи в церкві, будучи в цьому процесі богослужбовому, божественному, маємо молитися не тільки за себе самих, бо то буде трошки егоїстично, але й за всіх тих людей, котрі потребують від Бога спасіння, тих, котрі потребують помочі, котрі потребують захисту і котрі потребують усвідомлення того, що вони оминають, живучи без Бога. Хай Господь дає нам усе те, що потрібне для життя, і все те, що необхідне для спасіння вам, усім тим, про кого ми молимося, усім тим, кого ми любимо, кого ми переживаємо. Гарного і Богом благословенного вам усім продовження цього різдвяного посту. Слава Ісусу Христу!